Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Сьогодні буде пізнавальне відео, і я намагаюся зробити його дуже коротеньким, так що ті, хто люблять дивитися тіктоки і коротенькі відео, воно для вас також буде. Друге відео по цій самій темі буде досить довге, обширне. Я буду показувати різні варіанти. Що я зробив в цьому відео? Отже, в цьому відео я покажу, як я проаналізував багатогодинним аналізом з комп'ютером Ryzen, своїм процесором, там 6 ядер, аналізувало перший хід за білих. Отже, в двох варіантах видно, що я тут кількість варіантів поставив 2. Отже, А3 і варіанти за чорних. І аналізував я їх до глибини 60 приблизно півходів. 60 півходів. Що таке 60 півходів, що таке глибина, що таке рушій. Зараз все побачимо. Аналізував я на програмі Квітка білоруській. Насправді вона найшвидше аналізує варіанти, найшвидше проходить варіанти. І рушій я використовував найновіший Stockfish 16 AVX2. Ось це для новіших комп'ютерів, Pop NT, щось там, це для старіших версій комп'ютера, ну, але це такий найновіший хороший комп'ютер. Він без нейромережі, можливо, що варто було десь якось знайти з нейромережою, там підключено, є там NNT ще, але він є на Лічесі, якщо так взяти. І знову ж таки, і там пише глибина. Кругом, якщо ви зайдете на будь-який рушій, буде писати його глибина. Ось, як використовувати рушій, розкажу в наступному, десь колись відео, кому цікаво. Ось, ну, а наприклад, як це все відбувається? Я ввожу хід, і комп'ютер аналізує певну кількість ходів наперед. Там в мільярдах ходів це все вираховується, мільярди ходів наперед він перебирає. Приблизно за 6 годин він у мене перебирав близько 30, 20, 30 мільярдів ходів вперед. Ось. І таким чином глибина була там 60, напевно, близько 20 мільярдів ходів. І глибина була 60 півходів. Отже, що таке півхід? Це хід за одну сторону. За білих зробили хід, це півхід. За чорних зробили, це ще один півхід. Два півхода дають один хід. Отже, за білих і за чорних. Так що всі рушії аналізують в півходах. Не путайте, якщо ви побачите там глибина 40, то не думайте, що це 40 ходів наперед продумав. Ні. Якщо глибина 40, то це він продумав 20 ходів. Отже, це називається півходи в шахових рушіях. Запам'ятайте це собі. Ось, ну і будемо рухатись зараз в такому. Зараз я вам покажу, що таке дебюти початкові, як вони називаються, мається на увазі. Ось, якщо взяти всі ці початкові дебюти, в мене є на каналі. Ось той самий А3 Андерсона, А4 Вера, Б3 в нас Ларсена, Б4 Сокольського, С3 Сарагоса, С4 англійський початок, Д3 Мізеса. Так, давайте ще з конем. Кінь А3 Дуркіна або Даркіна, в Америці тут називають Даркіна. Кінь С3. Це в нас Данста, так? Точно Данста. Давайте так, щоб я нічого не спутав, зараз веду в оману. Ні, Данста, D4 це дебют ферзового пішака, Е3 Ван Круйса, Е4 це дебют королівського пішака. Далі йдемо, стоп, стоп, стоп. Берда. F4 Берда, F3 в нас Гедульца, G3 або новоіндійський, або дебют Бенко, можна його так назвати, або все ж таки новоіндійський більше, і дебют Гроба. Відразу спойлер, дебют Гроба єдиний перший хід за білих, який програє форсовано, на думку комп'ютера. Комп'ютер дораховує до мату. 95-й хід я провіряв, 95-й, 107-й, як там коли. Ось, як в якому варіанті він прораховує, але прораховує, може прорахувати до мату. Я вже там вводив ходи, все покажу в наступному відео. Ось, найгірший хід за білих перший — це дебют Гроба. Найгірше, що лише може бути за білих зіграно, це дебют Гроба. Програє форсовано. Далі, H3. Ось Клеменца. Ну і антиборг, можна його так назвати, проти защити Борга, проти захисту Борга. Ось хід ось такий H4. Ну і ще один є такий хід кінь H3 і кінь F3. Кінь F3 це дебют Ретія, звісно, кінь H3 називається аміачний початок. Чому? Тому що формула аміаку, нітроген, гідроген тричі, так? Ось NH3. Ось саме тому Knight H3 це називається аміачний початок. Ось, ну і давайте будемо рухатись по цьому всьому. Давайте перший хід зроблю А3 і покажу відразу оцінку комп'ютера. Мінус 0,12, мінус 0,09. Оцінка комп'ютера мінус 0,010. Але після аналізу в 60 півходів оцінка комп'ютера мінус 0,03. Отже, практично всі ходи початкові білих, які ви можете зробити, їх 20. Перший хід можете ви зробити, ну, пішаком, кожним пішаком на дві клітинки. Ось, ну і конями 4 ще плюс 4 ходи, получається у нас 20 ходів. Ось, і практично будь-який хід, який ви зробите, він буде рівний, близько до рівного до нічиєї. Можливо, інколи там десь в 0,2, 0,3 пішака буде в чорних, але в більшості все завершується в нічию. Я аналізував з комп'ютером ці всі. Лише один хід. Лише один хід дебют Гроба, який програє повністю. Не дивіться ці хайпові всяку туфту, хайповий непотріб, який є зараз в шаховому світі, саме в ютубовому світі, там в тіктоках, в іншому. Не дивіться непотребу. Там, якщо він так сходить, то там буде мат, а якщо так не сходить. Отже, є певна оцінка, є певна розробка, є певна теорія шахова, яка говорить, що це погано, це добре.
Ось, є певна калькуляція. Якщо взяти там на рахунок того хайпу, на рахунок G4, то це лише хайп, тому що це насправді найгірший перший хід, який ви можете зробити. Навіть, ну, отже, найгірше, <laughs> друзі. Так. Отже, перше, дивимось, мінус 0,03. Другий хід А4, мінус 0,016. Також, ну, нікуди, ну 0,1 пішака. Причому, ну, тут 59, не дочекався я 60, тут у нас нулі. Ось, йдемо далі. <clears throat> Тут у нас мінус 0,26. Що також, ну, Сокольського з оцих всіх початків, що цікаво, що комп'ютеру, знаєте, що сподобалось? Ось, з оцих всіх початків пішаками, то йому сподобались такі ходи, як А3, Б3, С3 і, звісно, С4 і кінь С3. Навіть кінь С3. Найбільше йому десь не сподобалось кінь А3 сходити, хоча там також йде до нуля. Отже, А4 не дуже, Б4 не дуже, ну С4, звісно, англійський початок дамо на центр, ну в цьому це один з основних, так ходів багатьох шахістів. Тому давайте йдемо далі. Ось. І зараз С3, також 0, мінус 0, ну нічого такого ось нема, нулі. Ось, тут у нас С4, вже, дивіться, 0,17. Отже, це один з хороших ходів, але, ну от, початково, давайте от подивимося, що початково каже нам комп'ютер про хід С4. Він показує, бачите, 0,20 там навіть, 0,21, 0,19, 0,22, ну і пригає так, скачить оцінка, але все-таки він дуже довго там тримав, до речі, 0,20. Але чим глибше він аналізував, тим більше оцінка прирівнювалась до нічиєї. Може, хочу нагадати, що нулі — це нічия. Далі в нас D3, 0, мінус 0,07, D4 0,21, але глибина тут 60. Якщо взяти потім глибина 61, то буде вже 0,19 чи 0,17. Ось, не 0,21. Далі, кінь А3. Мінус 0,52. Ну, це вже досить серйозно. Це вважає комп'ютер не дуже хорошим ходом, хоча, знову ж таки, далі я дивився, це глибина 61. Чим далі, ну, нема там такого, там все зближується до нічиєї. Далі, кінь С3, мінус 0,07. Отже, так також можна грати. Е3, 0,07 просто. Е4 0,19. О, до речі, це приблизно те саме, що і D4. Отже, D4 на глибині 61 показує 0,19. Ну і Е4 також показує на глибині 0,19. Ну і відповідь Е5. Ми всі відповіді розглянемо в наступному відео. Йдемо далі. F3.
Мінус 0,75. Це, чесно кажучи, після всіх оцих дебютів, оцей, бачите, 0,75 вважається досить-досить таким поганим ходом. Відкриває короля. Що не можна сказати про сам дебют Берда. Дебют Берда мінус 0,28. Ось, хоча тут глибина 58, все одно. Ну, вважається, що оцей, напевно, після Гроба є там найгіршим. Там Гроб найгірший, а оце вже після Гроба якраз друге місце по поганості. Ось, ну оцей дебют Берда 0,28. Далі у нас також 60, глибина 0,09, що цікаво, новоіндійський початок або Бенко початок. І от сам Гроба. Мінус 1,29. І далі ну, глибина, бачите, 60. І продовження, я от робив продовження цього всього, я вводив ці ходи близько 20 ходів і знову чекав глибини 60, і знову вводив близько 20 ходів, вже 40 ходів, і знову тоді робив таким чином, потім вертався, інші варіанти вводив, що краще комп'ютер каже. І форсовано програє комп'ютер білими. Білими проти одної тої самої сили мається на увазі, тому що це не гра двох рушіїв, а це комп'ютерний аналіз. Отже, це не зовсім вони в одинакових умовах. Він аналізує просто суху, вам математично аналізує розвиток подій в мільярдах ходів. Якщо ви подивитесь сюди на Гроба, то було пропрацьовано 52 мільярди 403 мільйони 328 тисяч 790 ходів, друзі. Ну, розумієте, яка глибина, що це все не просто якісь, ну, там, мої догадки, там, чи я далі все це запускав, далі проходив, я досить багато працював, щоб дійсно подивитися, чи програє форсовано Гроб. Це дуже поганий початок. Отже, H3, оцінка мінус 0,03 і H4 мінус 0,41. Ось, ну і тепер з кониками 0,09 F3 і H3 мінус 0,46. Навіть тут H3, знаєте, що цікаво, відразу так спойлер зроблю до майбутнього відео, там, якщо ми ходимо... Так, мені потрібно програмку, і вже будемо завершувати. Зараз я ще вам табличку покажу і будемо завершувати. Отже, кінь пішов, якщо ми нападаємо на цього коня слоном, хочемо здвоїти пішака, то тоді граємо G3. І що цікаво, що там розвиток типу такого відбувається, там, ну давайте нам, не знаю, кінь C6, давайте коня на C6. І там якось конячку ми переставляємо, навіть сюди ставимо. Ось, я покажу цей варіант потім, там ще перед тим C5 потрібно було зіграти. Окей, неважливо зараз до кінця це все, але сама суть, що цікаво, що кінь все одно назад повертається на F3, і виходить в нас як дебют Реті в одному з варіантів, новоіндійський такий початку, індійського початку, ну, дебют Реті. Ось варіант, але просто з втратою практично двох темпів. Саме тому оцінка комп'ютера, якщо би мала бути за білих зазвичай 0,2 на початку, 0,15, 0,2, то відразу це все скасовується і ще десь пів пішака забирається.
Ось саме тому, ну, така от штука цікава. Ну, добре. Але всі оці ходи, вони практично йдуть до нуля, крім захисту, крім гроба, друзі. Так, я ще тут дещо аналізував. Це навіть того самого кінь. Ще що тут показує? Мінус 0,46. Ну і також на лічесі я робив глибину 61, видно. Ось, мінус 0,5, то та сама оцінка, це те, що я, ну, зараз нові робив. Бачите, оцінка та сама, не змінюється. D5, D4, слон H3, GH і тому подібне. Ну, це POP CNT. Але я використовував кращий рушій трошки, так що я вважаю Лічесі, він не настільки хороший, який в мене стоїть на цьому, на комп'ютері. Ось, ну і це по дебюту Гроба, оцінка комп'ютера. Ні, це не по дебюту Гроба, це якраз по варіанту А3. Отже, це варіант А3, і чим далі ви бачите, вже оцінка була мінус 0,03, чим далі я аналізував, вона йде до нічиєї, до нічиєї, і навіть оцінка після 55 ходів, оцінка 0,03 навіть. Ось, і видно вже, який еншпіль тут закінчення по пішаку чорних і в білих. Ось у вас на дошці видно, оце по центрі, якраз це вже оцінка 55 ходів додати 68 півходів. Ще додати там скільки, 30, 34 ходи, то це на 89-му ході оцінка комп'ютера. На 89-му ході тури, дві тури і пішаки. Все, це нічия бита. Ось, ну це те, що відбувалося, навіть в іншу, а це інший варіант. Наприклад, якщо ми скажемо тура С1 чи тура С4, все одно нулі. Видно, що тут чорними дають вічний шах білим. Ось, ну це все те, що я пропрацьовував. А ось це в нас, до речі, F4, Берда. А, також Берда я тут пропрацьовував досить глибоко. Ось, ну і знову ж таки, навіть в Берда там білі тримаються, чим глибше, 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 все одно все нормально. Мінус 0,22 це не така страшна оцінка, друзі. Ну що, думав зробити 5-хвилинне відео, я собі уявляю, яке буде наступне відео, коли я буду показувати варіанти. Напевно, я буду розіб'ю на А3, Б3, А4 і тому подібне. Що комп'ютер каже на це, і буду випускати такі коротенькі, більш коротенькі відео. Добре, друзі, ну такий мій аналіз був, звісно, серйозно, багато я часу затратив, тому я там і не грав практично, не записував ніяких відео. Я затратив близько півтора тижні чисто на аналіз оцих початкових перших ходів, і можна сказати точно, що грати першим ходом ви можете будь-як, крім гроба, крім G4. Грайте будь-як, тільки я не рекомендую один хід, це G4. Навіть я покажу потім вже, як буде відео по гроба, по цьому ходу G4 покажу дуже багато варіантів, де просто білі розсипаються. Добре, друзі, всім всього хорошого, тоді до побачення.